Більшість українців, якби вони опинилися в 1991 році, коли відбувалися перші президентські вибори в Україні, проголосували б за В'ячеслава Чорновола, а не за Леоніда Кравчука. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке проводилося упродовж 29 листопада по 9 грудня 2023 року. Так, згідно з опитуванням, 74% опитаних проголосували б за В'ячеслава Чорновола, за Леоніда Кравчука віддали б свій голос 13%. Зокрема, серед респондентів, які тоді у 1991 році мали право голосу, зараз це люди у віці 50 років і старші, 81% проголосували б за В'ячеслава Чорновола і 10% за Леоніда Кравчука. Зазначається, що у всіх регіонах більшість населення підтримали б Чорновола. Відносно найбільше на заході – 86% серед усіх респондентів, і у центрі – 80%. Водночас на півдні 58% серед усіх респондентів підтримали б Чорновола, Кравчука – 17%. На сході за Чорновола проголосували б 63%, за Кравчука віддали б свій голос 28% опитаних. Нагадаємо, на перших президентських виборах, які відбулися 1 грудня 1991 року після проголошення незалежності України, перемогу здобув Леонід Кравчук із результатом 61,6%. В'ячеслав Чорновіл отримав 23,3% голосів. Кравчук отримав абсолютну більшість голосів скрізь, крім Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей, де більшість голосів отримав Чорновіл. Як відомо, 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл трагічно загинув в автокатастрофі під Києвом. У Народному русі України назвали його загибель політичним вбивством. Протягом наступних років слідчі органи неодноразово закривали і відкривали кримінальне провадження за фактом його загибелі. У 2021 році колишній заступник Генерального прокурора України Микола Голомша розповів, що Чорновіл не загинув в автокатастрофі, а його вбили після ДТП. Це підтвердив і син політика Тарас Чорновіл. Однак наголосив, що цій інформації вже близько 20 років. А перший президент України Леонід Кравчук помер 10 травня 2022 року на 89-му році життя.